Городская власть решила, что она борется с какими-то мафами незаконными. Они решили, что это мы должны паспорта привязки брать. Вот они сейчас разбирают, мы хотим э, материалы эти сложить. Они говорят: нет, дайте на них документы. А как я могу дать документы на то, что было там сколько лет назад? Ну, это набор стройматериалов. Это все равно, что у меня на даче кто-то придет и скажет: а дайте мне там на ваш туалет на улице материалы. Нет, я его заберу. То есть какое они имеют право?
Вони кажуть, що це їхня земля, яка передана в користування в оренду, але ну, цільове призначення цієї ділянки не під е, розміщення тимчасових споруд. Документів на розміщення тимчасових споруд нам не надали, тому виконавчим комітетом було прийнято рішення на демонтаж вказаних об'єктів. Можливість є повернути, ми їх перевозимо на зберігання. Якщо вони нададуть до районної адміністрації а, документи на право власності та заплатять а, а, видатки, які зазнали комунальне підприємство під час демонтажу та перевезення, то вони зможуть забрати своє майно. Ну, якщо вони підтвердять, що це їх майно. Суд прийняв рішення призупинити дію їх оскарження, тому вони знов вступили в силу.